Через те, що заступився за матір, відповідатиме перед судом. Лучанина Сергія Литвиненка обвинувачують в тому, що він нібито побив громадського активіста Сергія Рижкова. Щоправда, хлопець все заперечує, стверджує, це брехня та черговий піар. Натомість підсудний стверджує, намагався не допустити, аби у нього на очах лупцювали його маму. Вікторія Притулюк розкаже більше.
Обвинувачений Сергій Литвиненко соромиться говорити на камеру, тому просить обличчя не фільмувати. Хлопець розповідає, цього дня саме повертався додому з роботи. Біля кіоску побачив скупчення людей, серед яких були його знайомі.
Там стояла куча народу.
А що ви там робили?
Там щось вроді би це, якусь контрольну закупку чи що, що типу продавали, алкоголь чи що. Ну, щось таке було.
Так, ага. І що? І ви там просто були?
Нічого, <laughs> я постояв, сказав, там що хлопці були, ну, знайомі.
Угу.
Кажу, ну не матюкайтеся, нічого. І все, і пішов собі додому, вони мене не здігнали. Ну, типу, куди ти? <laughs> Куди додому? Куди я? <laughs> І все, кажу, що таке? Вони, о, стій, стій, щось там, документи. Кажу, ти покажи свої документи, хто ти такий взагалі? Ну, і все.
А показали вони свої?
Ні, в ітогі навіть ніхто нічого не показав.
Не показали свої документи? Однак, аби уникнути конфлікту, розповідає Сергій Литвиненко, він все-таки погодився показати документи. Всі разом прийшли до будинку, де він проживає. Хлопець попросив зачекати його за воротами. Однак, стверджує, що двоє чоловіків, один з яких був Сергій Рижков, його слухати не стали.
До мене заломилися в двір, відкрили калітку, пхнули мою маму. Ну, я думаю, кожен би захищав би свою маму, правильно? Хто він такий, щоб лізти до мене в двір і ще й рухати мою маму? Ну, це треба мати в людині, який має здоров'я, да? Трогати жінку, во-первых, старшу жінку, і пхати її. Я ж нормально пояснив, почекай, я винесу документи.
Тому і зчинилася бійка. За словами прокурора, події за версією слідства відбувалися не так, а дії обвинуваченого кваліфікуються як навмисне нанесення легких тілесних ушкоджень.
Даний факт трапився 20 травня цього року на вулиці Захарова. Знову ж таки, пан Литвиненко умисно заподіяв легкі тілесні ушкодження, наніс удар потерпілому Рижкову. Згідно КК України, його дії кваліфіковано як кримінальне правопорушення або злочин, передбачений частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. За цей злочин передбачені покарання у виді штрафу або виправних робіт, або громадських робіт, це вже на розсуд суду.
В Луцькому міськрайонному суді відбулось підготовче засідання, однак пан Рижков до суду не з'явився. Наступного разу справу почнуть розглядати по суті. Як все було, ми спробували з'ясувати й у самого потерпілого Сергія Рижкова. Чоловік каже, всі слова обвинуваченого – брехня. Того ж вечора вони разом з правоохоронцями здійснювали контрольну закупку в магазині. І там, мовляв, було багато хлопців на підпитку, які вели себе агресивно.
І почали шорпати нас, бо ми були без форми, ну, були просто в гражданській формі. Ми казали, що ми кажемо, ми самооборони, а тут от поліція є, і є муніципальна міліція була з нами. Хлопці, ведіть себе це, але вони були трошки в нетверезому стані, і почалась така шарпаніна. Ми вирішили визвати патрульну поліцію, ну, щоб вони це, вони почали втікати. Ну, просто втікати, бігти. Ми побігли з Сашем Ніколайчуком за ними. Ну, вони, один з хлопців сховався спочатку в одному місці, ми його там побачили, він почав знов втікати. І забіг в хату, я так розумію, ну, не розумію, а вже потім бачу, що він там живе. І почав закривати двері, ну, калітку. Почула шум його мати і вибігла, і почала там, ну, як мама, не беріть за що мого сина, що робиться це все. І я тримав просто цю, ну, щоб не закривала вона двері.
То хто ж правий, вже в понеділок вирішуватиме суд. А тим часом обвинувачений Сергій Литвиненко бідкається, що йому таки не збагнути, за що ж його все-таки судять.
За те, що я захистив маму, ну то що, якщо в нас такий закон, що за те, що захистив маму, я маю відповідати, я буду відповідати.
Вікторія Протолюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ви захищали свою маму?